Вітаю вас на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – звук А, позначення його буквою А. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. А зараз ми з вами виконаємо артикуляційні вправи. Чистомовки. Повторюйте за мною. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зу-зу-зу, я їй сіна привезу. Зі-зі-зі, стрибаю на одній нозі. Молодці. А зараз, дітки, підготуйте, будь ласка, наші посібники з української мови і відкрийте їх на сторіночці сорок вісім та сорок дев'ять. Це чотири, вісім, чотири та дев'ять. Сьогодні ми з вами познайомимося із чудовою буквою. А що ж це буде за буква? Ви повинні бути уважними і відгадати, коли переглянете відео.
Нова школа U A представляє чат урок. Цікаво. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Друзі, відгадайте загадку.
Дім по вулиці іде, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Вгадали, вгадали, це автобус.
Давайте вимовимо слово автобус, протягуючи перший звук. Ось так. Автобус.
А тепер разом. Автобус.
Який перший звук у цьому слові?
Так точно, друзяки, перший звук А.
Ви правильно його почули. Звук побачити не можна, а лише вимовити і почути.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Під час вимови звука А повітря не зустрічає перешкод, проходить вільно. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, ні піднебіння.
Ніякого шуму, шипіння, ричання, тільки чистий голос. А.
Тому звуки, під час вимови яких повітря не зустрічає перешкод, називаються голосними і позначаються так.
До речі, найчастіше звук А можна почути біля малої дитинки.
Коли вона реве,
І таке буває.
Постав лайк. Підпишись.
Ну що ж, дітки, що ми з вами цікавого дізналися? Що ми звуки чуємо та вимовляємо. Якщо я зараз кажу А, то це ви чуєте звук. А літери ми з вами бачимо та пишемо. Давайте спробуємо назвати перший звук у назві першого плоду. Дітки, що це таке у вас на малюнку тут зображено? Що це? Ананас. А давайте ми назвемо другий звук у назві другого плоду. Це, це що це таке? Це малина. Ми чуємо звук «м», після якого відразу є А. Малина. Дітки, ми знаємо, що м, ми, ми проспівати не можемо, тому це приголосний, одна рисочка. А, А ми можемо проспівати? Давайте спробуємо. А, це голосний, так? Голосний. Тому як? Ми ж з вами голосно співаємо? Голосно. Тому ми називаємо такі літери голосними, такі звуки голосними. Тож, значить, ми згадаємо, що приголосні звуки ми позначаємо рисочкою, а голосні ми позначаємо кружечком. На письмі буква А позначає голосний звук, так, який ми бачимо А. Найпершу ж зі шкільних наук окреслю, визначу, означу. Я чую й вимовляю звук, а букву Я пишу, а букву я пишу та бачу. Дітки, і ще раз давайте ми з вами запам'ятаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми з вами бачимо та пишемо. Ну що ж, давайте ми на сторіночці виконаємо завдання. Знайдіть довкола себе предмети, у назви яких потрібно писати букву А. Ну, ось, наприклад, папуга. Па, а тягнемо. Пуга. А, біля мене знаходиться папуга, тому я обрала таке слово. Який предмет знаходиться біля вас, у якому є, е, ми повинні писати букву А? А ну подумайте, будь ласка.
Я сподіваюся, що ви знайшли біля себе предмет, у якому ви можете, вимовляючи, почути звук А. Ну що ж, а зараз ми з вами знайдемо та розфарбуємо на малюнку букви А. Дітки, їх тут дуже і дуже багато. Тому, будь ласка, візьміть свій улюблений колір, улюблений, і зафарбуйте усі літери А, ось вони, так, які ви бачите. Я побачила ось А, ось А, а ви фарбуйте там, де ви бачите. А потім перевіримо, як багато ми знайшли А. Скажіть, будь ласка, чи є ще десь А? Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло літер А. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять та чотирнадцять. Ось скільки літер вийшло у мене. А скільки літер знайшли ви? Можливо, менше, а можливо, більше? Поставте відео на паузу та знайдіть всі літери А, які ви бачите. А зараз час відпочити.
Так, молодці, дітки, відпочили. А зараз ми з вами прочитаємо вірш, а потім обведемо усі букви А, які ми бачимо. Ми будемо з вами обводити А велику та А маленьку. Тож, будь ласка, уважно їх розгляньте та запам'ятайте, як вони пишуться. А зараз спочатку я прочитаю вірш, а потім ви разом зі мною будете повторювати. З букви А почнем малята ми навчатися читати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштанні, буква А здалася Тані. Будь ласка, повторюйте за мною. З букви А почнем малята. Ми навчатися читати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Ну що ж, а тепер ми будемо шукати букви А у цьому вірші. Ну ось, наприклад, я вже знайшла ось таку літеру А велику. Давайте спробуємо маленьку знайти. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте знайти самостійно. А потім ми з вами перевіримо, скільки ж літер А знайшли ви. Давайте перевіримо. В слові малята у нас є дві маленьких А. В слові навчатися у нас є також дві літери А. В слові читати є одна літера А. В слові А, о, е, у нас так, перша літера А є. Далі, яка у нас є маленька літера А. В слові та у нас є А. В слові буква є А. І велика А літера, так, Далі нагадує аж дві літери. І вона. Далі. В першому рядочку у нас немає літер А, далі шпаківня, тут є одна А, і в слові намет у нас є А. Далі на баштанні А, А, знову здалася, є дві А, і в слово тані є одна. Дітки, давайте ж ми разом порахуємо, скільки. Якщо у вас менше, добудьте і зробіть, щоб було як у мене. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У першому куплеті, дітки, у нас аж чотирнадцять літер А. Давайте порахуємо, скільки у другому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А у другому десять. десять і чотирнадцять – це буде двадцять чотири. Ну що ж, ви великі молодці. А зараз, будь ласка, приготуйтеся переглянути відео.
Нова школа U A представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Акваріум. Де звук А?
Акваріум. Звук А на початку слова.
Кицька. Де звук А?
Кицька. Звук А в кінці слова.
Сорока. Де звук А?
Сорока. Звук А в кінці слова.
Корабель. Де звук А?
Корабель. Звук А всередині слова. Вуаля! У вас все вийшло.
Постав.
Дітки, що ж ми з вами дізналися? Що у нас звук А або літера А, вона може стояти як на початку слова, так у середині і так у кінці слова. Давайте ми зараз пограємо в таку гру. У нас є будиночки, у якому літера А знаходиться першою. Далі, в наступному будиночку літера А буде не першою, а в ос-, в останньому будиночку літера А буде точно останньою. Ну що ж, в слові груша А у нас буде останньою, тому тут у нас стрілочка вже є. А давайте тепер ми з вами перевіримо кожне, кожне слово. Слово слива.
У нас літера А знаходиться у самому кінці. Тому ми її оселимо в останній будиночок. Далі апельсин. Дітки, літера А перша чи остання? Ану, вимовте ще раз. Апельсин. Перша, тому ми оселимо перший будиночок. Далі у нас кавун. К, К, перша К, звук ми чуємо перший К, а далі А, К. Не перша, але ми оселимо у другу хатиночку, так? Далі у нас слово малина. М, А, ма. Тобто ми оселимо її в середній будиночок. А ще послухайте, де ми ще чуємо звук А? Малина. В кінці, тому ми також оселимо це слово у останній будиночок. Далі. Банан. Банан. Це середній будиночок. Б перший звук, далі анан. Добре, і останній, дітки, дітки, це у нас агрус. Агрус. З якого звука починається слово агрус? Зі звука А. Тому ми оселимо це слово у перший будиночок. Дітки, будь ласка, якщо ви не встигали, давайте ще раз перевіримо такими ж стрілочками. Слива у нас оселяється у останній будиночок, апельсин у перший, кавун у другий, малина, ми її оселили і в другий будиночок, і в останній. Банан в середній будиночок. І агрус ми оселили у перший будиночок. Я сподіваюся, що ви встигли. Ну що ж, а тепер ми проплескаємо в долоньки, якщо ви почуєте у слові звук А. Готові? Подивимось, як ви уважно мене слухали на уроці. Коло. Ні, ми не плескаємо в долоньки, бо тут немає звука А, ми його не чуємо. Вуж.
Рука. Так, ми в кінці чуємо звук А. Кава. Тут аж два звуки А. Село. Немає тут звука А. Сіно. Немає звука А. Міна. Правильно, в кінці ми чуємо звук А. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок завершується. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці нашим е, смайликом ромашкою. Я сподіваюся, що ви всі завершуєте урок з гарним настроєм. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення.